Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переобладнання під Т-40 з неведучим передком, під двосторонній циліндр. Ну, в даному випадку двосторонній циліндр, 50-та труба, це 30-й шток і ход штоку 250 мм. Ну, це задовгий. Якщо у вас ну, завжди Т-40 там дуже вузька колія, якщо у вас там він розкатаний, тобто ну, десь там 112-114 поміж сошками лівою та правою відстань, тоді можливо встановити такий циліндр. Але краще встановлювати циліндр з ходом 210 мм, тоді там, скоріше за все, що він влізе. Ну, тобто мінімальна відстань повинна бути 106 см поміж сошками. Якщо ви не будете розкочувати ваш трактор, колію його, то, ну, вибачайте, не зможемо тоді вам продати, бо ви не встановите. Так, дивіться, що сюди входить. Входить насос-дозатор, сотий або 160, ну зазвичай сотий під Т-40, це виробництво МЗ Болгарія, 3700 він коштує. Потім болти до цього дозатора 150 гривень там коштує комплект, якщо не помиляюся. Давайте так, я не буду кожну тут деталь вам розцінювати, я вам скажу разом, от виходить, якщо збирати без оцих от наконечників, зараз я вам поясню, от, а все інше, от, що ви бачите на екрані, то це виходить 17,5. Якщо ми будемо без цих трубок, а от цими наконечниками збирати замість них, тоді там здорожчання на 1100, тобто це буде 17 850, так, а так 17 750 на оцих трубках. Для чого ці трубки? Ну, дивіться, по-перше, ви на вашу балку оцей кронштейн встановлюєте, до нього ви кріпите циліндр двосторонній. Потім, щоб закріпитися до сошок, ви можете використовувати ваші наконечники, які з правою різьбою, через отакі от трубки. Так, вони от дуже зручні. Тут внутрішня різьба, права вона, вам обидва правих потрібно наконечника. І закріплюєтеся до сошок. Якщо не бажаєте, можете взяти отакі от трубки варені, різьба знову ж таки, яка накручується на оці от шруси, так звані, на пальці цього циліндра. Або так, або так. Так, що сюди ще входить? Кронштейн сказав, циліндр сказав, це болти кріплення циліндра. Потім рукава високого тиску, кутові, тут 2 метрових, 2 1,5 метрових. Так, прокладку дозатора сказав, штуцери до дозатора, штуцери до циліндра, за трубки оці казав вам, за наконечники казав. Так, кронштейн самого дозатора, отакий він на підшипничку, сюди ви дозатор під'єднуєте. Так, і гідробак.
Так, друзі, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, Литва, Латвія та Молдова, є можливість відправляти в вашу країну. Дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На все добре.